Зникнення безвісти військових під час бойових дій. Що потрібно знати родичам? Родичі та члени сім'ї особи, зниклої безвісти за особливих обставин, мають право на інформацію про хід та результати проведення розшуку, про місце перебування особи, обставини її загибелі або смерті, місце поховання, якщо вони відомі. Командир військової частини повідомляє керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання сім'ї про дату і причину зникнення безвісти або захоплення в полон військовослужбовця не пізніше наступного дня після настання такої події. Керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки протягом семи днів передає членам сім'ї офіційне сповіщення про зникнення безвісти військовослужбовця. Важливо, до визнання військових у судовому порядку безвісно відсутними або оголошеними померлими вони не виключаються із списків особового складу військової частини, а обліковуються як тимчасово відсутні особи, які зникли безвісти. Зниклим безвісти військовослужбовцям щомісячно виплачується додаткова винагорода у розмірі ста тисяч гривень. Виплата здійснюється сім'ї з дня захоплення в полон або зникнення безвісти військового та продовжується до дня набрання законної сили рішенням суду про визнання особи безвісно відсутньою або померлою. Важливо! Для отримання виплати безвісно відсутнім вважається військовослужбовець, зниклий безвісти під час захисту вітчизни, щодо якого понад п'ятнадцять днів відсутні відомості про місце його перебування, крім відомостей про самовільне залишення військової частини або місця служби. Виплата в розмірі ста тисяч гривень здійснюється дружині, чоловікові, у разі її або його відсутності, повнолітнім дітям, які проживають разом з нею або ним, законним представникам чи усиновлювачам неповнолітніх дітей, інвалідів з дитинства, незалежно від їх віку, особам, які перебувають на утриманні військовослужбовців, батькам рівними частками, якщо військовослужбовці не перебувають у шлюбі і не мають дітей. У разі письмової відмови однієї з осіб від виплати грошового забезпечення, її частка рівномірно розподіляється між іншими особами, які мають право на його одержання. Виплата здійснюється за заявою члена сім'ї військовослужбовця на ім'я керівника військової частини. До заяви додаються копії сторінок паспорта повнолітніх членів сім'ї, довідка про реєстрацію місця проживання перебування членів сім'ї, копія свідоцтва про шлюб у разі наявності, копія свідоцтв про народження дітей у разі наявності, копія документа, що засвідчує реєстрацію в Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків тощо. Документи розглядаються протягом п'ятнадцяти днів. Рішення про виплату або відмову у виплаті грошового забезпечення повідомляються заявнику в письмовій формі. Більше практичної інформації для юристів та адвокатів в онлайн-курсі з питань захисту прав зниклих безвісти осіб за особливих обставин на платформі дистанційного навчання системи безоплатної правничої допомоги. Безоплатні правничі консультації нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.